Усім привіт! Сьогодні третє липня. Проснулися серед зеленого лісу, зібралися та поїхали далі на південь. Їхали далі вздовж берегової лінії, по другорядним дорогам, уникаючи автомагістралей. Проїхали ще кілька невеличких містечок. Почався підйом на гігантську споруду. Це був Forth Road Bridge, автомобільний міст, який йшов до столиці Шотландії. Він має довжину дві тисячі п'ятсот дванадцять метрів. Поруч з'єднував два береги залізничний міст Forth Bridge. Переїхали затоку, відразу розпочалася велосипедна доріжка. Маршрут йшов спокійними куточками міста. На кожному повороті стояла табличка з надписом «Відстані до центра міста». Ось останній вказівник, і перед нами центральна частина столиці Шотландії. Місто Едінбург є друге по величині після Глазго, а також одне з найпопулярніших по туристичному напрямку Великобританії. По вулицях ходить багато туристів. Від зупинки до зупинки їздять двохповерхові автобуси. Заїхали на вулицю Princes Street. Потім через міст Норт-Брідж виїхали на історичну вулицю під назвою Королевська миля. Протяжність її одна шотландська миля, і веде вона до Едінбурзького замку. Вздовж неї відкрито багато сувенірних магазинів. Тут також розміщена скульптура шотландського просвітника Адама Сміта. З'явилося кілька поліцейських. Вони попросили нас вийти на тротуар. До нас наближався невідомий кортеж із автомобілів.
Королеви Англії!
Королева Англії, ти поняв? Не пройшло і години, як знову нас вітає королева Великобританії Єлизавета Друга. Кортеж цього разу спускався по королевській милі до палацу Холіруд. Невдовзі і ми поїхали до нього, а саме до парку Холіруд, який також називають Королівським. Піднялися на пагорб для найкращого краєвиду та поставили палатку. Було чути, як змінюється варта, адже по сусідству у палаці зупинилася королева. Поки не полягали спати, ще довго насолоджувалися панорамою нічного міста. Завтра, при світлі дня, ми продовжимо свою екскурсію.